Про справу військові далі говоримо. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук є з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Атака по заходу України. Кадри з Тернополя страшні, ми всі бачили. 10 людей загинули, є десятки постраждалих. Рятувальна операція досі триває. Якою була ця атака, в чому її специфіка? Ми бачимо, що росіяни фактично концентруються в своїх масованих ударах по конкретних частинах України. Хоча варто згадати, що під цією атакою цієї ночі було не лише західні області, зокрема і Харків, який фактично щоночі під такими ударами.
Абсолютно вірно. Сьогодні ворог цілеспрямовано атакував західну частину нашої держави. Відповідно, бачимо всі ті кадри, співчуття, щирі співчуття родинам загиблих, пораненим щонайшвидшого одужання. Очевидно, що терор, він продовжує залишатися одним з головних інструментів Російської Федерації в цій війні, тому що бачимо фронт, не дивлячись на усі зусилля росіян, не дивлячись на тактичні переваги, не дивлячись на тактичні просування, все рівно ворог не здобуває там відповідних перемог, на які він розраховує. Сьогодні мета – зруйнувати тил, зруйнувати наш тил, зруйнувати нашу економіку, змусити людей покидати ті чи інші області нашої держави для того, щоб люди просто виїжджали. Тобто це очевидно, що цей тиск фізичний, вогневий, він на сьогодні присутній по всіх областях нашої держави. В даному випадку сьогодні ми говоримо про західні наші області, області України. Тому терор пов'язаний і прив'язаний в тому числі до ударів щодо нашої промисловості, наших енергетичних об'єктів відповідно. Тобто максимальна руйнація всього того, що сьогодні працює, може працювати і надалі працювало би на економіку нашої держави і, звісно, на наші оборонні спроможності. Звичайно, це, як завжди, прикривається соусом, нібито там уражень відповідних військових цілей, але ми прекрасно бачимо, що насправді відбувається. Тому, на жаль, якщо ми говоримо про потенційно такі удари, вони, звісно, будуть відбуватися. Єдине, що ворог, дякуючи і Богові, і дякуючи силам оборони, тому що працюють на упередження по території Російської Федерації, на сьогодні очевидно, що ворог, наприклад, по тих самих дронах, шахедах або геранях не вийшов все-таки на оті песимістичні, дуже песимістичні прогнози, що протягом доби там може використовувати до 1000 цих ударних дронів. Поки що такої спроможності немає, відповідно. Тому йде процес накопичення, комбіновані удари, де ставка робиться як на балістику. Бачимо, що і кінжали зараз використовуються більш активно. Я взагалі в даному випадку пригадую перше використання ворогом кінжала, як ми на те реагували, і нинішня реакція. До речі, кінжали ті збиваються.
Гірші справи, звичайно, з балістикою. Але збиваються калібри, збиваються Х-101, яких давно, до речі, не було в нашому повітряному просторі. Але бачимо, що ворог почав їх використовувати замість там 555-х. Це не говорить про дефіцит, їх достатньо, але є проблема, очевидно, у росіян стратегічною авіацією на сьогодні, але тим не менше на такі комбіновані удари вони ще здатні. Хоча проміжок часу досить таки великий між цим накопиченням, а з іншого боку вони нас постійно кошмарять ударними дронами. Це відбувається, зокрема, і на півдні нашої держави, і на сході.
От, до речі, про кинджали. Росіяни цієї ночі піднімали свої міги, але не стріляли. Підняли їх знову от буквально годинку тому, чи трошечки більше, і були пуски. Ми бачили попередніми роками те, що це грання на нервах, коли злітає міг, нічого не відбувається. Чому так? Тобто, і чим небезпечна така тактика? Тому що чисто інтуїтивно можна розслабитись. А, злетів кінжал, ой, злетів, господи, міг, значить пусків не буде. От тут небезпечно воно.
Ну, ми, власне, я думаю, такий етап уже проходили. Ви пам'ятаєте, коли міги щодня там по кілька разів могли злітати, пусків не було, вони навіть на пускові не виходили. І, звичайно, це впливає на психологічний стан, тому що ти наче би і в напрузі постійно, так, але все рівно цей елемент розслаблення, він, ну, скажімо, таким чином тренується. Взагалі, ці сьогодні удари кінжалами, знаєте, та й взагалі цей масований удар, така якась жорстка розвідка боєм, тому що, можливо, ворог і надалі буде ті самі регіони спробувати атакувати, відповідно, але про кінжали, повертаючись до них, і не лише до них. До речі, зверніть увагу, що тактика ворога, зокрема, дуже змінилася щодо нашого півдня. Якщо ми говоримо про ударні дрони, тут можна таки порівняти з тими самими кінжалами, з тими мігами, про які ви говорите, тому що дуже часто серед цих дронів на сьогодні це гербери, тобто це розвідувальний дрон, який, так, він може нести там відповідну бойову частину, вона невеличка, але тим не менше можуть бути ураження і відповідно наслідки після таких уражень. Так от, в основному це гербери, які протягом там цілодобово, ну, Одещина, наприклад, я не знаю, доби такої фактично, коли там не було цих атак. Фактично і добу, і дві, а були періоди там по 3-4 доби ворог випускав ці гербери з різних локацій відповідних, там з тимчасово окупованого Криму, наприклад, або там з Приморсько-Ахтарська, і вони летять кожної години, тобто тривоги постійні. Це вплив, звичайно, на психологічний стан людей, тому що я би хтось не дивувався до цього часу, але інструмент психологічного впливу в концепції ведення війни Російської Федерації, він сьогодні прописаний окремо, власне, як і терор, який ми сьогодні бачили по наших західних областях. Тому от такий терор, він є психологічний, відповідно. Люди розслабляються, це намагання виснажити морально, перш за все, і фізично, в тому числі, наші відповідні сили оборони. Тобто, якщо ми говоримо про протиповітряну оборону, люди постійно в напрузі. Ну, от з власного досвіду можемо говорити про те, що постійно це навантаження, воно накопичується, відповідно, психологічна втома, і людина звикає до тих чи інших, скажімо, дій, до тих чи інших алгоритмів дій ворога. І, звичайно, це розслабляє, очевидно. Тому треба вже тут емоційно людину приводити в відповідний стан. Ворог це знає, ворог намагається це використовувати.
Як росіяни проводять, до речі, розвідку тих чи інших об'єктів? Тобто, тому що ми розуміємо, що, мабуть, це залежить від регіону, скажімо, там над сходом, над північчю літають дрони, до Києва іноді долітають. Як це відбувається, скажімо, над заходом України? Тобто це зрадники, це якісь супутники, щоб ми теж розуміли цю, ну, з того, що можемо сказати, звісно.
Ну, звичайно, сьогодні технологічні засоби, технічні засоби ведення розвідки, вони ну, настільки, скажімо, досконалі вже і вдосконалюються кожен день. Я не здивуюся, думаю, що така існує такий алгоритм дій, що можна навіть певні знімки супутників купляти, тому що є комерційні супутники, які таку інформацію можуть надати.
Це правда.
Кажуть, були би ваші гроші, відповідно. Звичайно, це комплекс, тому що розвіддані можна отримувати дуже багато, наприклад, інформації від звичайного спілкування з громадянами. Це одне з основних, до речі, джерел ведення розвідки. Ми вже сказали про космос, ми говоримо про використання дронів, у тому числі. Ну, я вже згадував тут, наприклад, зараз не про захід, про південні терени України, що гербери літають в основному, і сили оборони не відпрацьовують інколи їх для того, тому що розуміють, що вона буде передавати, ця гербера, інформацію відповідно, тому що буде бачити, де зосереджені наші зусилля, де зосереджені наші вогневі точки, в тому числі. І ми такі приклади маємо, коли розуміли, що ворог тут відпрацював зйомку свою, очевидно, люди виходили з позицій. Я, звичайно, локації не називаю, я можу сказати, десь на південних теренах. Так от, власне, за кілька годин вивели з позиції людей і туди прилетіло. Тобто, бачите, ну, це такі випадки, коли все, як кажуть, закінчилося щасливим фіналом. А бувають випадки, коли, звичайно, ворог відпрацьовує і потім вже і наносить ракетні удари в тому числі. Тому з розвідкою справи якось отак. Ну, власне, і ми, в свою чергу, теж багато інформації з Російської Федерації отримуємо. І ви бачите, ці прильоти до них, вони, ну, я не знаю, щоб не було такого прильоту десь без наслідків для росіян.
Атака по Росії теж цікаво поговорити про неї. Ми зараз бачимо історію, яка розвивається з американським озброєнням, зокрема, тому що Збройні сили атакували об'єкти в Росії, ймовірно, в Воронежі, ракетами з атакамсів, з комплексів. Я розумію, що це таке зараз голосне питання буде там, але це ж якийсь новий етап в атаках по Росії, чи не дуже?
Я думаю, що це підвищення відповідних ставок з американського боку, в тому числі. При цьому для нас це величезний плюс, звичайно, тому що жодна з чотирьох ракет не була збита. Ми знаємо заяву Міністерства оборони Російської Федерації, але зранку вже технарі там, як кажуть, розбиралися вчора цілий день, там сьогодні вже інформацію доводять саме технарі про те, що, очевидно, по тих, ну, скажімо, і фіксації фото та відео, що нічого не збувалось. Тобто суббоєприпас, він розкрився, як і мав розкритися над відповідною ціллю. Імовірно, це Воронезька область, імовірно. Точно знаю, що це були уражені об'єкти суто військові. Так от, він розкрився там, де мав відкритися, і наніс відповідне ураження. Тобто конверсійні сліди там, відповідно, в небі і так далі, тому подібне, вони дають нам можливість говорити про те, що все пролетіло. Тобто не спрацювала система протиповітряної оборони Російської Федерації. Звичайно, це ну, не новий етап, скажімо так, а чергову якусь сторіночку ми відкрили в наших можливостях і спроможностях. Звичайно, тут, як завжди, питання про, я не дуже люблю це слово, воно вже, як кажуть, набридло, але тим не менш, масштабування всіх цих ударів, тому що таких ударів дійсно має бути набагато більше. Ну, бачите, ворог проводить там комбіновані ракетно-дронові удари. Чому б і нам так не робити? Там, коли ми використовуємо і ракети, і дрони, ви самі бачите, наскільки там у нас кращі результати. Ну, нехай це будуть Нептуни, нехай це в даному випадку будуть Атакамси або, відповідно, ну, Фламінго, можливо, так. Тому максимально треба все масштабувати для того, щоб такі удари по Російській Федерації наносити. Наслідки завжди є, більш-менш. Ну, власне, подивіться по... І санкції тут паралельно ще працюють, відповідно, але все-таки найголовніший контролер тих санкцій – сили оборони, якщо брати нафтопереробну галузь, зокрема. Так що є де атакамсам працювати. Сподіваюся, це не така, знаєте, разова акція для того, щоб підвищити ставки в геополітичному процесі. І, відповідно, там американці сказали, а ну давайте їх там батогом будемо виховувати. Давайте цього батога частіше, і результатів буде набагато більше.
НПЗ російські під атакою. Мені не подобається одна історія, яка зараз розвивається в Україні. У жовтні скоротилося постачання пального з європейського ринку до України. І от деякі трейдери почали говорити про те, що в листопаді може бути ще дужче скорочення, що це вплине на ціни, що це вплине на наші з вами заправки і все інше. І один із аргументів – це те, що Україна б'є по російських НПЗ і, мовляв, вони менше там продають за кордон палива. А хіба нас це має хвилювати, тобто, що Росія скорочує? Навіть якщо є якийсь взаємозв'язок між цими двома фактами, то це нас має зупиняти від ударів по російських НПЗ?
Ну, ви знаєте, мені здається, що нас це має стимулювати. Значить, на Росії все ще гірше. Пам'ятаєте, кілька днів тому, можливо, відслідковуєте цю ситуацію, зокрема на тимчасово окупованому півострові Крим, нашому, відповідно, начебто стабілізували ситуацію. Ну, так воно здавалося. Ну, скажу так, навіть настрій в мене трошки став більш кепським, ніж до цього. Але з суботи, минулої суботи, настрій почав змінюватися, стає більш позитивним, тому що є проблеми в Севастополі, зокрема, є проблеми в Сімферополі, дуже багато пального по талонах, а талони, ви самі розумієте, це таке ручне управління цими нафтопродуктами світлими, якщо говоримо про бензини, там проблеми з дизельним пальним стали виникати, з'явилися знову черги. Ну, здавалося б, дрібничка, але вона говорить про певні тенденції. Тому чим більше будемо виносити, ну, тим більше буде на Росії проблем, а російські проблеми – це нам на втіху. З іншого боку, ми бачимо, є позитивні новини у нас там про скраплений газ, відповідно, так, він надходить від американців, зокрема, в тому числі. Я розумію, що бізнес, але бізнес, який нас у даному випадку підтримає і дасть можливість перезимувати цю надзвичайно складну зиму.
Дякую. Дякую вам за відповіді. Сергій Братчук з нами був на зв'язку.
Дякую вам.